Ранок 27 грудня на території сумського заводу «Керамейя», що виготовляє керамічну цеглу і бруківку, озброєні люди. Це через те, що слідчі поліції проводять обшуки, говорить директор підприємства Іван Телющенко. Чоловік додає, завод зменшив споживання природного газу. І тепер поліція начебто шукає незаконну врізку до магістрального газопроводу середнього тиску.
Коли ми взяли в вересні місяці газу на 15 мільйонів кубів, а в жовтні ми взяли на 500 тисяч, при тому, що ми працювали, от, у людей з відсутністю причинно-наслідкового зв'язку в голові, вони думають, що це так, як вони, це хтось краде. От. А у нас причина проста. Ми просто перейшли на інший вид продукції, який ми випалюємо пілетою. Замість того, щоб прислати спеціаліста, експерта, або мені позвонити. А в кінці кінців прислати експерта з участковим, там, з дільничним міліціонером. От, ну, привезти сюди автоматчика, я не знаю, кого вони хотіли постріляти тут.
Разом із слідчими на підприємство прийшли і люди у формі працівників «Сумигазу».
Без коментарів
Температуру 100 градусів. І якщо мені піч дає безкоштовно з системи рекуперації 100 градусів, то пальник не включається, йому не треба, бо у нього завдання.
Споживання природного газу зменшилося, бо виробництво перейшло на альтернативні види палива, пояснює головний інженер Анатолій Савченко. Зробити так вирішили ще понад 8 років тому, говорить чоловік. За його словами, ще у 2014 році, у перші місяці російського вторгнення в Україну, на Керамеї спочатку припинили опалювати природним газом офіс.
Наші котли заглушені з 2013 року. І ми встановили, вироблено на нашому підприємстві «Технобіоенергосервіс» спеціальний котел, який опалює нам, обігріває нам офіс і робить гарячу воду для того, щоб люди могли помитись після зміни.
Котел, говорить Анатолій Савченко, працює на біопаливі, зерновідходах, соняшникових та дерев'яних пелетах. З цього пізніше виникла ідея випалювати без використання газу і цеглу також.
То, що нам зараз інкримінує прокуратура, от, ми використали оцей феномен на випалі рядової цегли керамічного блоку, не клінкера, на клінкер ми газ брали.
Нині виробництво на заводі припинено через перебої з електропостачанням, говорить головний інженер. Наздогнати об'єми виробництва планують після перемоги.
Ми вдвічі за дуже невеликі гроші можемо збільшити випуск будівельних матеріалів, саме стінових, не облицювальних, а стінових, що буде потребувати наша країна у перші роки після війни. Тому ми зробили таку схему, яка замінює газ дуже швидко на альтернативу, а альтернативою тут є Подрібнена пілета. От ми засипаємо той бункер, просто з бікбегів висипаємо пілету, потім по отому шнековому транспортеру воно йде сюди і засипається у бункер. Потім уже зсипається само у ті пальники, де до цього використовували газ.
Чи знайшли незаконну врізку на території Керамеї, у поліції не коментують.
На даний момент працівниками слідчого управління проводиться обшук в рамках кримінального провадження на підставі ухвали слідчого судді з метою підтвердження чи спростування інформації, викладеної в заяві. Кримінальне провадження відкрите за заявою АТ «Сумигаз». Частина 4 статті 191 Кримінального кодексу України – це привласнення чужого майна службовою особою шляхом зловживання своїм службовим становищем. Стаття 292 частина 2 – це пошкодження об'єктів газопроводу.
Пояснити, які саме претензії мають до Керамеї, в АТ «Сумигаз» відмовились. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.